А! У той чорт мене тільки що гахнув. Та не що, вообще там обнагліли. Упав, а цей дивіться. Це якийсь кошмар, ребята. Такс, ну що, йдемо збирати їх. Два он. Там один ще лежить. Ну, короче, хорошо я вийшов на них. Да, двойко. Тут десь третій ще лежав. Ну він мене хорошо так довбанув.
На рога тебе посадив.
Посадив на рога, да.
Щоб ти його ставив.
Ось третій. Опа.
Тільки вже поздно, вони всі вже полягли.
Все, шукаємо там ще одного.